Говоримо про те, як подолати кризу. Перші кроки для оздоровлення нашої економіки уряд насамперед бачить у міжнародних кредитах. Мої вітання. Це програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Сьогодні говоримо про нашу економіку, про потенційне її оздоровлення. Маємо вже перший транш від МВФ і як наслідок обнадійливу реакцію нашого ринку. Одразу заспокоїлась гривня. Ми перестали рости, більш-менш перестали рости ціни, і бізнес починає заключати певні угоди. Чи міжнародні позики рятують нашу країну, чи врятують, і чи це є надовго, можливо, це є пастка, існують і такі думки. Про це говоримо з нашими гостями сьогодні. До розмови ми запросили економічного експерта Яромир Самагальський, який на прикладі Львова може розказати про плюси і мінуси, сподіваюсь, міжнародних позик. З нами також доктор економічних наук, це Ольга Мних, яка знає, як позики впливають на економіку країни в цілому, можливо, порівняльну характеристику з іншими країнами. І з нами економіст-міжнародник Андрій Пехник, викладач факультету міжнародних відносин Львівського національного університету імені Івана Франка, автор підручника з міжнародних інвестицій. Отже, маємо 3 мільярди першого траншу кредиту. Процес пішов, що означає для України міжнародні кредити. Пані Ольга, ваша думка?
Ну, доброго дня, шановне панство. Приємно приймати участь в таких актуальних обговореннях, тому що суспільство України дійсно переживає глибоку економічну і політичну кризу і як вийти з тої ситуації. Різні країни приходять до точок економічного зростання чи пожвавлення економіки по-різному, але більшість країн отримує кредити, правда, в різних розмірах. Треба взяти до уваги, що Україна отримує ті кредити в момент загострення політичної кризи, невизначеності цілком курсу і невизначеності національної ідеї. Це перший такий високий ризик, коли беремо кредити, і ще не зрозуміло цілком, як уряд, новий уряд, який прийде до влади, зможе розраховуватися за ті кредити. З тих 17 мільярдів доларів, в цілому Україні обіцяють надати 40 мільярдів доларів. 3 мільярди доларів, 2 мільярди з них пішло зараз на погашення дефіциту державного бюджету. Більше 1 мільярда доларів пішло на створення, поповнення золотовалютних резервів Національного банку України. Так що бачимо, ще в реальну економіку нічого не пішло. Нічого не пішло. Інша сторона, куди підуть наступні кредити, буде залежати від того, яким чином, як ефективно Україна буде виконувати ті зобов'язання перед міжнародними інституціями за попередні транші. Це тільки перший транш. А наступні транші, і тому з такою засторогою іноземні інвестори, міжнародні інституції надають кредити на короткий термін, поки що на 2014-2016 роки. І тому перед Новим урядом, яким ми вибрали новим президентом, будуть стояти надважливі завдання оправдати довіру іноземних інвесторів і розвивати реальну економіку, створити нові джерела генерування коштів, експортну політику, політику зовнішнього розвитку зовнішньоекономічних зв'язків і так далі. Ось.
Гаразд. Дякую, пані Ольга. Довіру виправдати. Пане Яромир, ваша думка коротко.
Ну, дійсно, політика це, так би мовити, зараз накладає найбільші ризики на економіку нашої країни, тому що політика і економіка є надзвичайно тісно пов'язані. Без кредитів, на превеликий жаль, Україна на сьогоднішній день нічого сама зробити не може. І навіть на сьогодні ми є на, так би мовити, на переддефолтному такому рубежі. І без допомоги іноземних інвестицій, тобто Міжнародний валютний фонд і європейських співтовариств, європейського співтовариства, на превеликий жаль, ми нічого, на жаль, не зможемо зробити. Найважливіше, щоб ці гроші ефективно використати. Дуже часто говорять, що все одно звідки гроші прийдуть, чи це будуть, наприклад, з Росії, чи, наприклад, з Міжнародного валютного фонду. Я би це, категорично заперечив, тому що Росія дає кредити, наприклад, можна взяти навіть в Росії кредити, але і на нормальних, так би мовити, умовах, на співставимих умовах з Міжнародного валютного фонду, але є велика різниця. Гроші Міжнародного валютного фонду не передбачають корупції. І вони передбачають чітке використання цих коштів і
Чіткий контроль.
Монітор.
чіткий моніторинг і контроль, на що йдуть ті кошти. А Росія може позичити гроші тільки фактично як економічну, так би мовити, економічний зашморг для України. Їх ті гроші можна доволі легко розікрасти, що і робилося всі ці роки. І в Україні взагалі створена така піраміда корупційна, яка починалася, напевно, від ЖЕКу і закінчуючи президентом країни, і саме, щоб розвалити цю корупційну піраміду, і тільки тоді можна якось ефективно використовувати кошти. І найважливіше, на що підуть ці кошти. Чи вони підуть в реальний сектор економіки, чи вони підуть на якісь інфраструктурні проекти, чи вони дозволять якось трошки підняти економіку. На сьогоднішній день ми маємо тільки фактично моральну сатисфакцію в вигляді стабілізації наших золотовалютних резервів. Ми маємо просто позитивний меседж для всіх, так би мовити, для інвесторів.
На очікування. Так.
І ще дуже важливо, кошти Міжнародного валютного фонду, вони передбачають гранти. І вони передбачають такі позитивні меседжі для інвесторів і для тих країн європейських, наприклад, які нам хочуть допомогти. І ці гранти досягають приблизно до 30%. Так, коли ми чуємо, що ми отримали перший транш, вже конкретно прийшли гроші з Міжнародного валютного фонду, в розмірі мільярда, то ми так само чуємо ще й про допомогу в розмірі 300 мільйонів. Це є надзвичайно важливо, тому що ці 300 мільйонів підуть на структурні зміни саме в країні.
Фінансова допомога.
Гаразд, зрозуміло, дякую. Пане Андрій, так, буде допомога, але значний відсоток – це кредит, який слід буде погашати. Чи при нашій ситуації, при інфляції, яку маємо, чи наша країна здатна буде віддати цей кредит? Чи не затягуємо ми себе, як кажуть, в кабалу?
Ну, знаєте, тут питання стоїть зараз не в тому, що брати чи не брати, з огляду на те, зможемо ми чи не зможемо віддати. Власне, як було сказано, тобто ситуація зараз в економіці достатньо катастрофічна в тому плані, що якщо не брати кредити, то економіка просто обвалюється, тобто переддефолтний стан стає дефолтним. Тобто це є, власне, той варіант, що гроші все одно потрібно звідкись взяти, тому що потрібно погасити оцей от бюджетний дефіцит, потрібно звідкись фінансувати, потрібно поповнювати резерви Національного банку, ну і тому подібні абсолютно необхідні витрати, без яких обійтися не можна, причому не можна обійтися вже от зараз. Не те, що в короткотерміновій перспективі, а взагалі вже от буквально, що називається, дійсно на
Вчора.
Місяцями.
вчора.
Так.
Так. І в даному випадку, власне, тому питання не стоїть в тому, чи треба Україні брати ті кредити, чи не треба. Україна мусить їх взяти, власне, для того, щоб стабілізувати ситуацію, для того, щоб економіка залишилася, ну, даруйте за тавтологію, щоб економіка залишилася економікою. Щоб в нас не настала оця от епоха Дикого Заходу, все валиться, невідомо що, на чому базується. З іншого боку, якщо говорити про небезпеку кредитів, ну, само собою, що вона існує, це є дуже серйозна небезпека, це є дуже серйозна загроза. Тобто, зрештою, якщо подивитися, от зараз за оцінками експертів, наше попереднє керівництво вивело з економіки, ну, порядка 20 мільярдів євро. Це те, що, ну, абсолютно так прозоро, що можна прослідкувати. Тобто, зрештою, от проілюструвати масштаби цього дерибану можна хоча б по тому, ну, даруйте за формулювання, звичайно, але, власне, так воно і є. Тобто, можна проілюструвати хоча б по тому, в грудні місяці після візиту четвертого президента до Сочі ми отримали 3 мільярди доларів. Де вони? Змінилося, от буквально пройшло трошки більше місяця часу, прийшло нове керівництво, де гроші?
А віддавати новому.
Нема. Все, куди вони пішли? Невідомо. Тобто, власне, проблема української економіки зовсім не в тому, що там Україні не можна брати кошти, бо вона не буде мати з чого їх позичати. Свого часу Сінгапур так само позичав колосальні гроші. Свого часу Південна Корея так само позичала колосальні гроші. Але просто питання в тому, куди воно все піде і чи буде налагоджено, власне, облік.
І тут я хочу, власне, доповнити одну чи продовжити одну з тез, яка прозвучала. Тобто, дійсно, якщо брати протиставлення, наприклад, кредити від МВФ і кредити від Росії. МВФ зацікавлений в тому, щоб система працювала максимально прозоро, щоб це все можна було проконтролювати. Що стосується Росії, ну даруйте, тут протилежна ситуація. Тобто, навпаки, чим мутніша ситуація, чим безслідніше зникли кошти, тим більше шансів, що вони зникнуть, і тим більше шансів висунути якісь додаткові умови, додаткові якісь вимоги. Тобто, в даному випадку, власне, питання ще стоїть ще в одній сфері. Тобто в економіці дуже гостро працює така річ, як ефект мультиплікатора. Тобто, власне, оті от кредити від МВФ, від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів, самі по собі, ну так, це, звичайно, великі суми, тобто десятки мільярдів доларів, десятки мільярдів євро – це дуже значні суми. Але питання в тому, що, власне, вони цінні навіть не стільки самі по собі, як якийсь певний меседж. Тобто вони дають сигнал приватним інвесторам, що в економіку економіка стабілізувалася, от в ту економіку можна вкладати кошти. Тобто, ну, грубо кажучи, МВФ ручається за відповідну економіку, от ми беремося за її стабілізацію, вона буде стабілізована, можете туди вкладати кошти.
Гаразд, я перепрошую, а чи є сигнальчик для, до прикладу, Сходу України, який зараз збурений? Яким чином ми можемо з допомогою саме цих кредитів заспокоїти Схід, впевнити їх, можливо, в достойній зарплатні чи в збільшенні кількості робочих місць? Ми можемо з допомогою...
Ну, в даному випадку, якщо можна, я зразу продовжу. Проблема Сходу України, вона не зовсім економічна. Тобто так, якщо ми говоримо про те, що там десь на якомусь, ну, на Донбасі, скажімо так, існують певні сепаратистські тенденції, існують там певні тенденції тяжіння до співпраці, ну, там, до нашого північного сусіда, то так, і чисто кримінальні тенденції, так, воно є, воно існує.
І кримінальні. Чисто кримінальні. Так.
Але, ну, треба зрозуміти, що все-таки, якщо не включати отой елемент там чисто штучно, який штучно підігрівається, який штучно там створюється, оце протистояння, то насправді будь-який там сепаратизм, будь-які фронти на Сході – це явище чисто економічного характеру.
Ну, це зрозуміло, але треба працювати у всіх напрямках, в тому числі і населення, яке спокійно реагує там на дії сепаратистів і влади, і вибирає, куди їм приткнутися.
Так. Так,
Тому яким чином влада з допомогою саме цих кредитів може допомогти, дати надію Сходу в фінансовому сенсі?
ну, справа в тому, що, власне, от збурення, на чому, власне, ґрунтуються такі збурення. Тобто, коли вам пояснюють, ми розірвемо зв'язки з Росією, ви не будете мати роботи, ви не будете мати зарплати, ваші шахти позакривають, там ваші заводи позакривають і так далі. В дуже багатьох випадках це, звичайно, абсурд. Тобто, згадайте, де в Росії, в Ростовській області є працюючі шахти.
Тобто зрозуміло, що Донбас в складі Росії, ну це автоматично, дотувати його там ніхто не буде.
Постачання, так.
Тому, відповідно, те, що шахти закриють, так. Але чисто популістське, от пропагандистське, то існує. Ваші підприємства позакривають. Дайте тим людям гарантію, що їхні підприємства будуть успішно працювати в нових умовах, більшої половини оцих от відцентрових тенденцій просто не буде.
Тут можна доповнити.
Так, пані.
Просто можна врахувати досвід Польщі, яким шляхом вона йшла, і створивши такі середні, навіть і вищі темпи економічного зростання. Як вказує один із радників Богдан Гаврилишин, радників екс-президентів всіх трьох попередніх, крім Кучми, він вказує, що в Польщі ми можемо багато чого навчитися, тому що це економіка, яка відрізняється від економік інших європейських країн високим динамізмом. І Польща пройшла три основні етапи трансформації. А початок трансформації – це трансформація ментальності. Другий етап – це трансформація політична, тобто без вирішення політичної кризи, в тому числі на сході України, про яку ми говоримо, неможливо вирішити проблему економіки. І третій етап – це економічна трансформація. Але це не означає, що вони послідовно йдуть. Ці етапи взаємопов'язані послідовно, паралельно. Ми не можемо зараз вкладати підприємства Донбасу, не вирішивши проблеми політичної кризи, не зміцнивши військову базу, не створивши таку довіру, взаємну довіру до уряду і до населення, щоб це населення Сходу і працівники не почували себе покинутими.
Чи є в нас час на ментальну...
Впродовж більш ніж 20 років не вкладались в шахти України. Ми бачимо, скільки і це з загрозою життя шахтарі йшли, видобували вугілля, і вугілля експортувалося, і Україна від того не ставала більш конкурентоспроможною. Тут ще один момент варто згадати за кредити. За колишнього президента Віктора Януковича, коли Україна у 2013 році, восени 2013 року, отримала кредит від Китаю, не тільки від Росії, від Китаю. Це також була дуже непрозора схема, приблизно навіть більше ніж 3 мільярди доларів, причому 1,5 мільярда доларів це ніби готівковими, а 1,5 мільярда доларів через придбання китайських товарів і різних засобів для захисту рослин і так далі. Так ось, і власне в тому українсько-російському договорі було велике джерело корупції. Чому? Тому що і зараз юристи над тим працюють. Колишній міністр аграрної політики Микола Присяжнюк, коли їхав, значить, укладали угоду із Китайським народним банком, значить, умова була, на яких умовах укладали ту кредитну угоду, що ми продавали українську кукурудзу приблизно за 300 на 400 мільярдів, 400 доларів за тонну, а ринкова ціна 180 доларів. Тобто тут же джерело корупції, це вже відмивання коштів. Так само і поступили китайці через свій банк. Вони також продавали нам техніку і ці засоби для захисту рослин також приблизно на 40% дорожчі.
І що важливо, де політична складова, ще навіть не повернувся Микола Присяжнюк із Китаю, коли вже в Україні вже було підготовлено заява на його звільнення, якщо би він не підписав цієї кредитної угоди. Тобто ті чиновники вищого ешелону влади були заручниками певних структур, політичних структур, які були не зацікавлені в розвитку, зміцненні національної економіки України. На превеликий жаль.
Де в нас є гарантія, що зараз буде інакше?
Я думаю, що Майдан нагадає про себе. Це один Майдан був, про який ми не повинні забувати. Ми бачимо далі заворушення на Сході. І українці, в тому числі Західний регіон України, не дасть вже новому уряду працювати за старими методами, за старою системою. Тому що ті, хто вийшли на Майдан, вони боролися не за зміну облич, не за лідерів, а за зміну всієї системи. Ми не хочемо, щоб наші діти виїжджали за кордон і створювали там робочі місця і висилали сюди валюту. Ми хочемо, щоб наші діти і внуки працювали тут в Україні. Ми не дозволимо. Тому трансформація ментальності – це стратегічний курс України.
Ну, він дуже довгий, він довгий в часі, трансформація
Безумовно.
Це неможливо.
ментальності, як на мене.
За 20 років, як за оцінками міжнародних експертів, Україна практично на нульові темпи росту. Зараз ще порівняно з 93-м роком наші темпи зростання валового внутрішнього продукту. Але ми кажемо про великі заборгованості України зараз. Так. Але і навіть 2013 рік взяти до уваги, 2014 рік в Італії, зовнішні борги, в тому числі державний борг, складає приблизно 160% від валового внутрішнього продукту. Питання не в тому, а Україні десь приблизно 5-6%. Питання не в тому, скільки ми беремо. Питання, яким чином ми будемо повертати, які технології повернення і прозорості тих кредитних угод.
Якими?
До цього часу, от як вже зазначали, ми не знали, на яких умовах було підписано українсько-російські умови кредиту. Що саме?
Дякую, пані Ольга. Дякую, пане Яромир, ваша репліка і питання.
<laughs> Ми маємо дуже серйозні проблеми зі сходом України. Якщо відкинути навіть такі радикальні революційні складові, як кримінальну, як називали, як кримінальну, політичне тяжіння, так би мовити, до північного сусіда, то все-таки ці рухи, вони мають певну і доволі серйозну підтримку серед населення. Вони самі, умовно кажучи, не можуть сформулювати, що би вони хотіли. І швидше за все, цей протестний електорат, який підтримує ті сепаратистські рухи, він є радше не за, а радше проти.
Проти когось.
А радше проти, ви розумієте? Це дуже часто зараз порівнюють події на Сході саме з Вандеєю кінця 18 століття у Франції, коли фактично Люмпен на протязі кількох років захід Франції так якби ввів війну.
Чи так, чи інакше, але Донецька, Луганська області – це буде серйозна проблема для України на протязі найближчих років. Не потрібна Росії, умовно кажучи, Донецькій і Луганській області. Їм потрібна дестабілізація ситуації в цілому в Україні, а можливий і розвал України. Швидше за все, навіть якщо нам вдасться, так би мовити, на сьогоднішній день стабілізувати певним чином військовими потугами, ну, так би мовити, стабілізувати ситуацію, в реальності вона стабілізована, ну, так би мовити, не буде. Ми самі повинні вирішити, що ми хочемо і як ми хочемо жити в одній країні з Донецькою, Луганською областями, з людьми, з українцями, які там населяють, враховуючи їхню ментальність, звичаї, мовні проблеми, релігійні проблеми. Ми повинні самі визначитися. Ви розумієте, якщо пропонують, на превеликий жаль, зараз дуже часто ми чуємо таке, та не хочуть, не треба, хай відходять від нас. Це є категоричні, ну, неправильна позиція, тому що навіть якби було таке бажання взяти, хочете від'єднуватися, від'єднуйтеся, робіть собі сіру зону, огородіть, ми цього зробити, по-перше, не зможемо, раз. А по-друге, Україна все одно буде мати величезні проблеми, та ми будемо мати сотні тисяч, якщо не мільйони біженців, які не зможуть, а Україна, безумовно, тобто проблеми Сходу вирішувати Україні і проблеми зміни певної ментальності людей, і це є найбільша проблема, яка стоїть зараз перед Україною, тобто
Ой, гаразд, це тема трішки інакшої програми з інакшою назвою. Повертаємось до...
І не тільки перед Україною, так.
висунення, так, і висунення такої, ну, об'єднуючої національної ідеї, як ми можемо жити разом. Це є надзвичайно серйозна проблема і це виклик.
Абсолютно, абсолютно. Наша проблема сьогодні – це говоримо про кредити для нашої країни. Мене цікавить на прикладі Львова, пане Яромир, коротко.
Так.
З прикладу, які ми мали ситуації з кредитуванням у Львові, чи були більше проблем від позик, чи більше користі все-таки?
Ну, ви розумієте, проблема для Львова, наприклад, з позиками банку реконструкції і розвитку, яке брало місто Львів, це один раз це є 38 мільйонів євро, це є на дороги по маршруту по другому і шостому маршруту трамваїв. Друга це є позика, це є 11 мільйонів євро плюс 5 мільйонів євро гранту, це на трамвай на Сихів. Ну, трошки є проблема в чому? Ми віддавали, віддаємо і будемо віддавати, але це є, так би мовити, інвестиції, і це є позика, які йдуть в речі, які, ну, самі себе не окуповують. Це є, так би мовити, в соціальні проекти,
Гаразд,
Інфраструктура, це інфраструктура складає.
звичайно, інфраструктурні проекти.
в нас невеличка перерва на рекламу про позики Львова.
Так.
Поговоримо про можливість кредитів для України. МВФ дає кошти, чи ми зможемо їх вдало освоїти, чи пізніше повернути зможемо. Повернемось після реклами невеличкої.